Прийшла мені тут посилка цікава. Посилка від Green Chef. Green Chef. І ось ще одна коробка. Це продукти разом з меню, з рецептами на їжу на тиждень. Продукти на їжу. Зараз подивитися. Зараз ми відкриємо з вами коробки, подивимося, які вони нам прислали, якої якості продукти і які рецепти. А чому я замовила цей сервіс? Тому що на gluten-free дієті насправді не так багато рецептів, які я знаю. Чотири рецепти. Welcome Kit каже, так, щоб я влізла нормально. Тут дуже багато всього, про що потрібно себе гарно почувати, тралі-валі, є кето-палео їжа, лише plant power, тобто рослинна їжа або збалансована. Потім почитаю рецепти. Перше, це salmon, риба salmon з гострим абрикосовим соусом на рисі, як я зрозуміла. Наступний стейк з креветками з кремовим труфелевим соусом. Медово-глазурована курка. Також на рисі, все на рисі. Ну, не те, щоб я не люблю рису, але. І cheesy Dijon pork chops. Свині відбивні з овочами, я так розумію, по малюнку. Так? Тобто оцих чотири рецепти це на цілий тиждень, але на 4 дні, по суті, по одному meal у, по одній страві. Правильно я зрозуміла? Тобто це по одній страві, ну, або обід, або що. Давайте глянемо. Тут все так гарно. Ага. Так, дивіться, як це все виглядає. Це прям дійсно як холодильник зроблено з фольгою. От настільки товстий шар. І тут відчується холод. Я не знаю, коли вони відправили, але тут холод відчується. Ось тут Honey Glazed Harissa Chicken. Мабуть, тут м'ясо. Я так думаю, на оце блюдо. Тоді ось тут Chicken Dijon Pork Chops. Я не знаю, чи це тільки м'ясо тут, чи це дійсно всі блюда. Дуже цікаво. Я вперше таку штуку замовляю. А ось тут ще є цілий льод холод. Ой, він прямо заморожений ще. Хоча там щось протекло. Ну, таке незрозумілої консистенції. А, вон там м'ясо є.
Так, давайте відкривати нормально. Досягаємо. Chicken Dijon pork chop. Honey glazed harissa chicken. Salmon з априкотом. Стейк і шрімпи. Salmon з априкотом. Ага, тобто це два пакета на один той самий meal. Не знаю чому. Не питайте, розберемось. Стейк шрімпами. Це оце от сюди. А, і оці два. Ні, це два різних. Тоді. Ага, пишуть, не забудьте про інгредієнти, які, можливо, ховаються під льодом. Тобто під льодом вони залишили інші інгредієнти, які потребують додаткового охолодження. Beef bavette sirloin, стейк на beef, телятина. Так, в мене beef ще один, два куски м'яса. В мене розраховано на 4 людей, чи то навіть на 6, не пам'ятаю вже. Це свині котлети, це курятина. Маленький кусочок, це лише на мене. Це мало що. Тоді ось тут шрімпи, тут знову шрімпи, і тут два куска salmon а. Ну, скажемо, друзі, що це небагато. Такі куски м'яса, це не є багато. Так як я замовила блюдо на 6 людей, тому мені прийшло дві коробки, і між цими коробками вже розбили набір продуктів. Тобто кожного блюда було по 3 пакета м'яса, по 3 пакета приправ і так далі. Ось білі креветки. Вони вже майже розморожені. До них ми залишаємо стейк shrimp. Ага, це стейк разом з креветками. До нього ми залишаємо ось це, ось це, ось це, а все інше ховаємо. Причина знайдена, чому мені прислали дві коробки, тому що я замовляла на 4 людини порцію, і виходить, одна коробка йде на дві людини. Бачите, serving дві людини. Але в той самий час в одній коробці було дві пачки шрімпів і дві пачки оцього чогось. В іншій коробці тільки одна пачка оцього жовтого і одна пачка шрімпів. Тут дві. Тобто це виходить все-таки так, як ніби три порції. Коротше, я не розумію поки що. Так от, глянемо, що ж тут є в цих пакетах.
Ага. Тут у нас фасоль, тому що це буде з фасолі. Два зубчика чеснику. Зараз світло додати можу? Можу. Два зубчика чеснику. <laughs> Сметани чуть-чуть. Тут у нас труфельна якась приправка. Один помідорчик, петрушка, сир, крем-чіз, горіхи і ще якась приправа. Вже однозначно знаю, що це блюдо мені потрібно готувати в двох варіантах. Одне з шримпами, з горіхами, друге без шримпів, без горіхів, тому що тато з Нікітою з шримпами, а Нікіта з горіхами не будуть їсти. Тому буду зараз комбінувати, дивитися, як це все мені зробити. Ну, зараз мені цікаво, чи всюди так, чи все-таки щось десь пропустили. Так, поки що все так само. І тут все так само. Так, помідорчик. Висипемо сюди креветки. Нехай стече вода з них. Креветки не варені, вони ще сирі. Тому зараз будемо готувати. Так. Я поки що по рецепту нічого не роблю, я поки роблю, в принципі, базові речі, які, ну, я і без них знаю. Це помити фасоль, прополоснути креветки, стручкова фасоль. Так, тоді все остальне зараз організуємо. Помідорки до помідорки, чесник, сметанка, горішки, приправки, петрушка. Забула, що в цьому рецепті ще стейки йдуть. Також стейки лише, виходить, якби на 3 порції. Не знаю, чому так. Чи вони забули? Треба буде потім почитати, як я оформляла. Як я вже сказала раніше, все правильно вони мені прислали, нічого не забули. Кожна порція розрахована на двоє людей. Я замовила на шістьох, тому продуктів виходить по 3 пачки кожного необхідного.
Отже, перший крок. Trim stems, обріжте кінчики фасолі, фасоль розріжте на половину, розріжте на кусочки не яблуки, а помідори, роздавити чесник, порізати петрушку і нарізати горішки. Окей? А?
Що ти заказала, мама?
А це є такий сервіс по приготуванню їжі. Вони присилають інгредієнти, рецепт, а тобі тільки це все приготувати. Було б краще, звичайно, якби ще хтось приготував, але вже таке. На момент, коли я монтую це відео, я вже користуюсь цим сервісом другий тиждень закінчується. Тобто ми вже приготували 7 блюд, і поки що якість продуктів, якість інгредієнтів дуже і дуже хороші. Дуже зручно, коли продуктів конкретно стільки, скільки тобі потрібно на приготування того чи іншого блюда, і немає залишків, які потім портяться. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як подрібнюєте часник ви. Я знайшла для себе найкращий спосіб, коли роздавити ножем і тоді грубо порізати. Так смак не є занадто гострий, не є занадто сильний, але достатньо, щоб відчувати часник і приправити страву. Так. Це в нас є, це в нас є. Другий крок. Ага, горішки ще треба було порізати. А вони вже і так порізані. Давайте ми їх просто пересипемо. В мого молодшого сина алергія на горіхи, тому я готую в двох варіаціях – з горіхами і без. Добре, наступний крок. Pat bavette steak dry with paper towel. Просушити полотенцем і посолити і додати приправу. Промити шрімпи, креветки, висушити полотенцем, поставити в середню тарілку, поперчити, посолити, додати чеснику, паприки і бленд, оцей от, паприка бленд. І додати одну ложку олії, якої вони мені з собою не дали. Але добре, хай буде. Раз, два, три. Я вже його помила. Чотири. Є дуже цікавий момент на рахунок паперових рушничків. Між емігрантами з пострадянського простору часто можна почути, як на паперовий рушничок говорять «баунті». Це тому, що одна конкретна фірма, яка виготовляє паперові рушнички, називається Bounty. І замість того, щоб казати paper towel, паперовий рушничок, говорять «дай мені баунті», «подай мені баунті», «купи баунті». Це, по суті, купи.
В деяких упаковках воно було по декілька штук, тому вийшло якби 5. Можливо, тому вони менше поставили, не знаю причину. Так, сказали по 5-6 хвилин з кожної сторони піджарити. Так, тепер я розгріла олію, переносимо сюди фасоль, помиту і вже. Я її не стала різати на дві половини. Нехай буде так, я люблю довшеньку. Хоча, напевно, готувати так важче. Нехай. Зараз посолити, поперчити. Так, я вже додала помідори. Зараз хвилинку і виключаю. Тут уже готові стейки. Сюди відправляю в олію шрімпи і чесник. На цьому моменті в кухню збіглася уся сім'я на запахи. Добавляю крем-сир, трішки води і сметану. Це все перемішуємо і даємо креветкам настоятися, натягнути смаку і стати такими кремово-молочними. Ось що у нас вийшло на вечерю: стручкова фасоль з помідорами, кремові креветки, стейк, горішки і зелень. Якщо вам сподобалось таке відео, така подача, залиште, будь ласка, свій коментар, чи знімати далі, поставте вподобайку і підпишіться на цей канал. Дуже дякую за перегляд.